Зеленський готовий до Стамбулу, а Путін що, злякався? Спочатку Зеленський зустрінеться з Реджепом Ердоганом у Анкарі, але готовий полетіти на зустріч із Путіним до Стамбула, якщо той насмілиться приїхати. Та чи приїде Путін? Зеленський чітко дав зрозуміти, якщо російський диктатор проігнорує зустріч, це має стати тривожним дзвіночком для всього світу. Час посилювати тиск і вводити найжорсткіші санкції. І поки Кремль мовчить, Євросоюз узгодив 17-й пакет санкцій. Майже 200 суден із тіньового флоту Росії під прицілом. Десятки компаній, які допомагають обходити обмеження. І ще більше ударів по енергетичній сфері. Москва втрачає мільярди, але чи зупинить це її? Чи вірять українські воїни у перемир'я? Чого чекають від турецьких переговорів? Про це я, Владислав Круглов, запитував воїнів на передньому краю, саме там, де постійно звучать постріли, вибухи і літають десятки дронів. Там, де тишею або хоча б тимчасовою передишкою і не пахне. Підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіше. Пишіть в коментарях, як вважаєте, чи згодні з нашими воїнами і чого чекати від сьогоднішнього дня.
Особисто я в перемир'я не вірю, тому що, мені здається, це все просто якась гра, відтягування часу. Росія не хоче йти ні на які перемовини, це просто імітація. На жаль. На жаль, у нас такий сусід, у нас такий ворог, якому не можна вірити, довіряти. Якісь перемовини, якщо якісь домовленості будуть, вони будуть ненадовго. Вони будуть небезпечні, без якихось гарантій. Тобто через деякий час ми отримаємо нову війну. От і все. На жаль. Я можу висловити особисто свою думку. Мені здається, чоловікам, які переховуються від призову, від військової служби, треба все-таки згадати, що вони чоловіки, і взяти до рук зброю і боронити Україну. Не треба дивитись на когось, на політиків, там, не знаю, на поліцію, на що у нас люблять люди зсилатись. Україна починається з тебе. Мені подобається дуже цей вираз, тому що якщо ти конкретно від себе не робиш нічого, ти не можеш вимагати чогось від когось. І ви знаєте, я додам, що, звичайно, не для всіх, скажімо так, участь у цій війні має бути зі зброєю в руках. Кожен на своєму фронті, так би мовити, хтось Займається з економічного плану, хтось так само, ви висвітлюєте події, які відбуваються у нас, хтось зі зброї, хтось командує, хтось ще щось, ще щось. Але обов'язково вносити в нашу перемогу треба якусь свою частку. А переховуватись і засуджувати когось, я піду, коли піде хтось, це неправильно. Мені здається, якщо б українці отак об'єднались, як це було на початку, об'єднались як один і встали, я думаю, що, скажімо так, не перегоріли оцей момент. Я думаю, що все було б значно краще наразі. Треба розуміти, що противник, у нього теж ресурси не вічні. Якщо йде мова про якісь перемовини, мені здається, він зараз максимально виснажений. Виснажені ми, виснажений він. Ми можемо помітити, що війна, вона зараз більш позиційна, якихось суперпросувань у них немає. Це важко, безумовно, важко тримати цю лінію, тримати оборону зараз. Але я думаю, що все реально. Я вірю в світле майбутнє України. І хочу просто людям сказати, щоб вони надалі вірили в ЗСУ, молились і допомагали, чим можуть, допомагали. Тому що ми від себе робимо, даємо максимум зусиль.
Я думаю, що миру не буде. Якщо ми знаємо історію, а ми маємо знати історію, то в Росії мир завжди вони працює. Мир тільки для того, щоб переозброїтися і знову піти в наступ. Так що, якщо Росії потрібен мир, то Росії потрібен мир тільки для цього. І то, що хоче Зеленський миру, то все залежить від Росії в даному випадку, на жаль. Захочуть вони миру чи не захочуть. Триденне перемир'я йому потрібно було саме для того, щоб провести більш-менш спокійно парад тої перемоги, бо там були ж і лідери інших держав. Це 100%. А взагалі, я думаю, що це не тільки моя думка особиста, це взагалі адекватна людина розуміє, що ресурси вони мають таку властивість закінчуватися. І таку війну вести в одиночку дуже важко. А Росія, ну да, вона, в принципі, вона веде в одиночку. Ну, якщо не враховувати там корейських солдатів, там тих, там, та десь вони там теж закуповуються 100%, там ті саму електроніку, те саме. Їм важко, вони вже, ну, знесилюються. І їм треба перемир'я. Настане воно чи ні, я не знаю. Ну, я сумніваюся, що воно настане.
Бо, ну, нам мир не потрібен, нам потрібна перемога на наших умовах. А Путіну треба хоч якась маленька перемога, щоб доказати це народу своєму, що от ми ж победили, от хоч в чому-то. Ну, зараз важко розмовляти про кордони 91-го року, тому що військові всі розуміють ситуацію на полі бою, на фронті. І про кордон 91-го року зараз і мови не може бути, а нам би хоча б це втримати, що зараз є. А далі розбудовувати. Розбудовувати, тримати армію завжди, тримати, не так, як от пропонує нам Росія, що не вступати в НАТО, там скоротити війська. Ні, навпаки. Військовий, лікар і вчитель – це мають бути три найбільш такі професії, найбільш високооплачувані. Тоді буде держава, тоді буде Україна, тоді буде все файно у нас.
Дивіться, тут все ж не від мене залежить, да? Я тільки за те, щоб це було на наших умовах, якась демілітаризована зона, якісь гарантії, реальні гарантії, але не ті, які нас вічно нас заводять в тупик з ними і обманюють, як так. Але, ну, для мене перемир'я це трошки страшно, страшно звучить, бо кацапи не зупиняться, вони ще більш будуть розвиватись і планувати знову наступ, як показує історія, як показує, ну, АТО, потім вторгнення. А українці, мені здається, тільки розслаблять булки, краще, навряд чи краще стане. Тобто тільки перемир'я тільки, мені здається, буде нормально на наших умовах. Так не варіант, я не знаю. Я хоч і дуже-дуже-дуже втомлений, хронічна втома це стала частиною життя просто, але буде гірше. Вони знов нападуть і може, другого шансу не буде відбитись.
Ну, особисто моя думка, то що, в принципі, неважливо то, що я думаю, чи будуть якісь мирні угоди, чи не буде мирних угод. Нам треба просто робити свою роботу. Скажуть перестати робити роботу, ми з радістю перестанемо, підемо відпочивати. Поки нема такого наказу, ми просто працюємо. Ось. Щодо штурмів, так, навіть коли були ці перемир'я, в принципі, змін я ніяких не бачив, не чув принаймні про них. Оскільки я як солдат, тобто не бачу великої ділянки фронту, бачу лише невеличкий шматочок, можу сказати лише за нього. В плані перемир'я, і можу сказати про те, що там перемир'я не було ніякого. Тобто, що було до перемир'я, що під час, що після, в принципі, Зміна бойових дій, їх просто не було. А кожен день. Кожен день всі працюють. Що пілоти, що ми, що командування.